Головна подія у травні саме для вас. Ставте лайк цьому відео і дивіться на карти. Головна подія для вас в травні. Так. О, так, карта помірність, старший аркан. Ви тільки подивіться, і вісімка жезлів. Головна подія – це розрулиться, розрішиться якась ситуація, може якийсь конфлікт, може ви поміритесь, тобто розрулиться якась ситуація стосовно поїздки, якогось конфлікту, переписки з кимось, ви про щось домовитесь. У вас тут дуже багато волі, багато, знаєте, слів, багато сподівань, багато емоцій якихось. І це приведе, от зараз, или, скажімо так, до травня місяця буде якась така рухлива історія у вас відбувається, і карта помірність каже про те, що це якось розрулиться, стане на свої місця, ви заспокоїтеся, обретете якийсь баланс, якусь гармонію, прийдете до якоїсь золотої середини і отримаєте, ну, я ж кажу, якусь гармонію. Ставте приймаю і дякую.